Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас 25 листопада, і розглянемо з вами такі деякі питання. Так, перше. Як будуть зараз розвиватися стосунки між США та Україною? Ух, бедственная ситуация. Так, освобождение от этого. Все под контролем, хорошие перспективы, покровительство хорошее и удача. Якісь там неправильні действия, проблеми. Так. Але карта сили, перемоги. І хороше покровительство. Ну, отакі стосунки. І конфлікти, і неприятна неожиданность може бути. Трошки разлад іде. Щось по ну нічого, по справедливості. Карта сили. Ось які карти показують. Сили, перемоги, удача і по справедливості. Удачный случай. Нормально, можна сказати. Так, чи дотисне США, чи доб'ється свого в завершенні війни? Трамп доб'ється свого в завершенні війни, чи дотисне? Новые перспективы, карта мира, перемоги. Так. Якесь трошки препятствие, але успіх. Шанс є і важное изменение. Новые перспективы, важное изменение. І карта мира, перемоги, і изобилие, успех. Трошки препятствие, положительный результат. Доб'ється. Які будуть стосунки України та Росії після війни? Разногласия великі. Юридические. Разочарование. Сильный гнев. Агрессия и гнев. Терпение сверх меры. Ненависть. Ну, тут перемены йдуть, але перемены то йдуть до лучшего, але этого человека, этих людей надо избегать, говорят. Потому что может нарушить, нарушение. Этих людей надо избегать, потому что может быть нарушение. Ничего хорошего. Чи будуть ще скандали по корупції в Україні?
Ну, сейчас пока зависло, говорят. Ох, конечно, будут и болезненно. Да. И серьезнее, и болезненно. Дорого заплатять. Да. Будуть. Так, далі. Чи буде зламана система України? От зараз система, да? Та яка система? Корупція. Чи буде зламана ця система? Та поки подвешена. Поки це буде, но не скоро. Перемены. Перемены. Сейчас пока зависло. Буде. Удар хороший буде. Буде змінено, але це пізніше. Ну, хорошо, буде змінено. Як це вплине на Україну? Змінена система, трусость, неуверенность, обрыв, трансформация, перемены хороші. Ну, там ще тайно ще буде продовжатися. Будуть завишені требования. Обман ще буде тайний. Але рішення важне, вибор важне рішення, конфлікти, борьба буде. Борьба. І для України хорошее предзнаменование. Борьба опять. Карта перемоги. Хорошее предзнаменование і карта перемоги. Це буде до кращого, звісно. Так, дальше. Чи будуть керувати Україною інші країни? Україною будуть керувати інші країни? Ну да. Желание, азарт. Це йде отсрочка. Потому що борьба за выживание. Поміч і тут лисиця. Потери, потери. Трудное сражение. Ну, як дружеская помощь і выгодная сделка. Але це трошки це пізніше. Отсрочки карта. Выгодная сделка. Ну да, таке рішення. Дружеская помощь, искренняя, надежна і выгодна сделка. Ну, як находка, як хороші зміни.
Не то, що керувати, а так поміч хороша. Як щось під контролем буде. Україна, Британія, які стосунки між Україною та Британією? Ну, перша карта порабощения, але щоб важное изменение, хорошие перемены, серьезное вмешательство для стабільності. Ну, тут поміч іде, але перша карта порабощения як. Як от Британія, як ми під контролем все-таки будемо. Карта порабощения для. Угу. И серьезное вмешательство. Карта порабощения и серьезное вмешательство. Все. И, ну, тут для важное изменение, для перемен, для стабильности. Под контроль. Пу-пу-пу-пу-пу. Спекуляция тоже може бути. Щось на свою вигоду. Ну, сделка, опять эта карта. Сделка выгодна. Так, решающие проблему. Ну, пока вот так. Як манипуляция, карта порабощения и серьезное вмешательство для изменения, для стабильности и як решающие проблему. Поміч буде, але, ну, як решать проблеми, помогать, але і карта порабощения випала. Под контролем. Може, то так і надо. Чи буде Україна незалежною по итогу? Так, переход в другое, бедственная ситуация пока. Пока кризис и бедственная ситуация. Іде помощь хороша и переход в другое состояние. Тяжелый труд. Тяжелый труд до цього. Ну, удача. Завершення старого, начало нового, с помощью. <coughs> Без помощи ніяк не вибраться. Усталость, истощение, тяжелый труд. Ну, тут и помощь высших сил, и помощь дружеская. Пока что новые перспективы, хорошие новые перспективы. Пока что бедственная ситуация, але с помощью Так, незалежною, хороші новості, хороші новини, важна інформація і хороші переміни. Завершення старого. Зараз я на три карти ще кину. Чи буде Україна незалежною? Тут говорять, що так, але це пізніше і з помощью. Чи буде Україна незалежною в подальшому? Да чи ні? При жінки ось. И с помощью, рука помощи. И это предчувствуется гибкость мысли. Вот при женщине. Ось яка поміч, рука помощи. Ну, вот эти карты по прямой, и гибкость мысли, интуиция. Оці три карти говорять, що да. Карта сили перемоги буде. Пізніше буде. Чи будуть в Україні стояти інші війська? Ну, миротворці, як інші війська інших країн. Війська інших країн будуть в Україні стояти після бойових дій? Да. Будуть. Після обрыва. Після обрыва отаке рішення. Да, от говорять, після обрыва, після закінчення. Будуть. Ядерні удари з Росії по Україні будуть? Чи будуть ядерні удари по Україні? Азарт, желание, враждебность таке є. Чи будуть терпіння сверх меры? Ні, я не бачу. Ні, нерушимо. Не показують, ні. Так, ну й добре. Чи відчують люди після війни, що Україна процвітає? Що можна жити в Україні нормально? Відчують це люди після війни? Пока неудача, пока распад, пока бесполезна суета. От дальше йдуть перемены. Чи відчують це люди? Пока отрицательный ответ. В начале, після війни, пока распад, бедственная ситуация, бесполезна суета. Дальше, чи відчують люди? Ой, там ще разочарование після этих ударів, карта перемоги відчують. Будуть хороші зміни, он колесниця вперед, і карта перемоги, дух завоевания. Да. И императрица. Изобилие, успех.
Перемены хороші. Помощь высших сил. Ну, поначалу борьба за выживание. Відчують. Пізніше, конечно. Не сразу після війни. Ось яка карта. Ось о. Тут і повернення, тут і все. Карта імператора. Вот эти всі карти говорять, да, відчують. Україна буде процвітати. Чи буде Україна саме безопасне місто? Місце в світі? Чи буде Україна в подальшому саме безопасне місце? Да, древо рода, точка опоры. Як вознаграждение. Приятное удивление, положительный результат. Пізніше трошки. Буде. Таке буде. Після війни, так, таке буде. Як вознаграждение людям. Буде. Ну і все, мої хороші, такі оце питання сьогодні ми подивилися з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за вашу підтримку, за теплі такі коментарі. Кому там що не подобається, проходьте мимо, пожалуйста. Я якась там одна написала: "Зачем засорять эфир, вот это вот, зачем показывать?" А я не для тебе показую, понимаете? Ви зайшли до мене на канал. Чого ви там бродите? Чого ти шастаєш там, якщо тобі не подобається? Глянула, не нравится, пішла далі. Все, то за мову опять. Ганьба. Ну, я там ответила хорошо, потому что отут уже. Ганьба вам. Опять же обращаюсь, это Западна Україна, понимаете? У вас тоже не чиста українська мова. Не чиста. Так що не надо мене тут ганьбити. <laughs> Ну, це напоследок. <laughs> Це не касається всіх. <laughs> Ті, що ото понаписували там, що там така ганьба за цю моду, мову, <laughs> моду. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою трошки вам підняла. До побачення, будьте здорові.